Вітаю, друзі, на каналі Сонячна Політика. З вами Гаретерович сьогодні 13 серпня, і поговоримо про продовження епопеї з зустрічю Єрмака з студентами, тому що після виходу відповідної статті на європейській правді. Насправді нічого не закінчилося Почалася дуже така серйозна дискусія, в яку втрутилося багато представників влади, які не надто позитивно сприйняли факт публікації того, що там відбулося. Ну і якось так співпало, що президент України уряд прийняли низку рішень, які безпосередньо стосуються молоді, які безпосередньо стосуються студентів, і на який збіг обставин це насправді не сильно схоже. Схоже, що це якась запланована така. Акція, а що в основі її лежить, зараз і будемо розбиратися. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, репости, коментарі. Це зараз дуже важливо для YouTube, спонсорство і, звісно, підписку на канал Синічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, що відбулося спочатку? Почали з'являтися дописи. Де журналістів власне української правди і студентів, які брали участь в написанні цих ну, цього матеріалу і в передачі тієї інформації, що було на зустрічі, звинувачили у порушенні журналістських стандартів. Спочатку написав Тимофій Милованов, великий допис про те, що ну ми ж якби домовлялися, все відбувається за правилами чатом хаос і. Порушувати всі ну, ці правила, якби нечесно все повинно було бути офрекорс, так би мовити. Ну тобто, за лаштунками, да не можна це було виносити назовні, називати якісь там прізвища і так далі. Треба зазначити, що його підтримало кілька журналістів, достатньо відомих, які теж сказали, що неправильно було це робити. Як мінімум, можна було написати матеріал, але в матеріалі не можна було писати прізвище Єрмака. А написати. Наприклад, там якийсь високопоставлений чиновник офісу президента, ну щось таке. Ну типу, всім здогадалися про кого йде мова, але би прізвище не прозвучало. Дискусія вийшла далеко за межі цих дописів, тому що був наприклад допис всім відомого опозиціонера, журналіста, діджея або залізничника. Я не знаю хто він зараз, людина, яка наближена насправді додаючої влади Сергія Лещенка. Я прям зацитую деякі речення, тому що вони. Ну, надзвичайно ганебно виглядають як на мене. Ну, він написав, що ідучи на порушення базового стандарту журналістики, the овзерк, журналіста має керувати або бажання викрити неправомірні дії, або коли подальше замовчування інформації несе великі втрати для суспільства. І суспільний інтерес знати важить більше ніж збереження домовленості про формат спілкування. В цьому спілкуванні не було ні першого, ні другого. По факту Андрій Мак отримав промо на сторінках. Ворожого налаштованого до нього медіа холдингу та вкотре переконався, що проти нього грають брудна і він є мішенью для упередженого ставлення до своєї персони. Ну в цьому пості прекрасно все. По перше, е це не був. Е так би мовити, стандарт of the рек це був в Чанам хаус, це трошки інше. Дивно, що цього пан Лєщенка не знає. Ну а по-друге, фраза про вороже налаштований медіахолдинг, Це навіть неоціночне судження. Це відверта брехня. Він звинувачує видання, що воно якось суб'єктивно там упереджено ставиться до очільника офісу президента. І, до речі, мова йде про те видання, яке виростила Лєщенка. Він завдячує саме українській правді своєю кар'єрою. Тим, що він став достатньо відомим журналістом, він писав. На сторінках цього видання і потрапив в політику зі сторінок цього видання. Я вже мовчу про те, що колись у головного редактора цього видання пані притуле він брав оборх гроші на купівлю сумнозвісної квартири. До речі, ми таки не знаємо: повернув він чи не повернув. Це було порушенням як мінімум моральних стандартів, і взагалі виникали певні сумніви щодо конфлікту інтересів, тому що він був тоді вже народним депутатом. Але ну для пана Лещенка тут нічого такого немає. Одна справа, коли він був. Опозиції, інша справа, коли він прибився до влади, і тепер на біле каже чорне, на чорне відповідно каже біле. Була реакція самого Єрмака. Я теж частково зацитую: він сказав, що правила чатам хаоса про довіру та взаємну повагу. Не думав робити зустрічі зі студентами за ВПР, але мені його вирішили зробити. Я погодився на зустріч з студентами, бо від молоді завжди лунають гострі питання. Тут, до речі, маленький нюанс, як ми з'ясували в попередньому відео. Хто ще не бачив, подивіться обов'язково ініціатором Зустрічі був власне офіс президента, тобто це не погодження Ярмака. Це студенти фактично погодилися з ним зустрітися. Він сказав, було емоційно, мені сподобалось. Бракувало питань про війну технології конструкцію майбутнього, заради якого Україна виборює свою незалежність разом з вагомим, значить значущим між сучасному світі. Ну, держава та її розвиток залежать зараз від тих, хто тримає ворога. Без цього не буде нічого. Ну і сказав, що він готовий до нових зустрічей. Сподіваємося, поговоримо і про це. І виклав посилання власне на статтю, в якій все це було описано Писано, ну це така спроба зробити хорошу міну при поганій грі і, власне, показати, що ну окей, ми домовлялися, типу що ніхто про це не дізнається, але якщо дізналися, мені нема чого приховувати. Знаєте, вся ця історія вона е, крутиться так чи інакше довкола у цих правил, довкола цих стандартів але є один нюанс. Правило шатом хаос. Я неодноразово брав участь у е, подібних зустрічах, е, де діють ці правила. Е, вона передбачає два важливих моменти, і цих моментів, власне, на цій зустрічі не було від слова зовсім. По перше, е, це погодження усіх залучених сторін. Слідувати цим правилам заради справедливості, мілованов, який модерував зустріч, сказав, що зустріч буде по цим правилам, але я не почув в тому матеріалі, не побачив і не побачив ніяких заяв від тих людей, які розкритикували публікацію цих матеріалів, що аудиторія погодилася з цими правилами. Це дуже важливий нюанс. Він формальний, дехто це навіть назве софістикою, але він має місце бути. І друге, найголовніше Ча там хаос це про дебати, це правило дебатів. Це не правило спілкування of the rec, це правило дебатів, тобто обмін ідеями, обмін, обмін я підкреслю думками. Обмін концепціями, і це коли там є певна кількість експертів, наприклад, або ну залучених людей, питання ж може бути будь-яке за великим рахунком, які все це обговорюють, і потім в своїй роботі вони публічно можуть говорити про ті речі, які вони там почули, тільки не називаючи прізвищ тих, хто це сказав. Я неодноразово після подібних зустрічей бачив потім, як мої колеги десь на ефірах вживали ті ну там ті, ті ідеї, наприклад, які я озвучував. Чи хтось інший, не посилаючись, і це абсолютно нормально, тому що ми домовилися. Я робив точно так же, казав, що є така експертна думка, не називаючи прізвищ там. Зробити так і так мені вона, наприклад, там, імпонує або не імпонує. Тобто, це нормальна історія, але завжди є домовленість, і завжди мова йде про дебати. Тут ніяких дебатів не було. Були відповіді на питання, була одна людина, які питання задавали, і причому задавали суспільно важливі питання, ті, які як написав Лєщенко, якщо вони мають певну вагу, як на мене, вони. Не вагу мають. Хто організував цей треш з на і САП, що в нас з неформальними інститутами, що в нас з незрозумілими повноваженнями, там очільника офісу президента, що в нас з паралельним кабміном, який сидить на банковій, і багато-багато інших подібних речей. Ну, і найголовніше, Прізвища то студентів не називали, тому як мінімум частково правила цих дебатів, вони були дотримані. Але знаєте, мене найбільше ці історії шокувало інше. По перше, дехто на повному серйозі той же пан Мілованов накинулися фактично на того студента тереж-журналіста, який, якщо я так зрозумів, могилянку представляв, який про це це написав і власне готував цей матеріал для української правди. Це дуже неправильна історія. і Він сказав, що ми його. Більше не будемо там запрошувати щось таке робити, але це така трохи, знаєте, істерична реакція на все те, що відбулося. Я так розумію, що Мілованова може просто влетіти, бо він був організатором. Можливо, навіть ініціатором є теж така версія, і в попередньому відео ми про неї говорили, що він виступив з такою ідеєю. Ну, а Зеленський Ермака відправив в розвідку боєм до студентів, але от закінчилося так, як закінчилося. Далі я помітив в багатьох дописах навіть тих людей, які ну переважно представляли владу. Ну, фактично, такий новомодний газлайтник, давайте так це назвемо, по принципу, що вони нічого не розуміють в законах, студенти, тобто була спроба певного знецінення, що вони, якби там, задавали одне те ж саме питання в різних варіаціях, але не сильно вони в суті цього питання розбираються. Це дуже ганебний насправді підхід. Але ми такі публікації вчора і сьогодні теж десь бачили. Іноді, в контексті дискусії, але така думка вона власне з'являлася. Ну. Але найцікавіше в цій історії те, що е, і чому така істерична реакція вийшла на публікацію цього матеріала. Просто ми побачили, що е, очільник офісу президента посипався від дуже дуже простих питань, дуже простих питань, які не були заздалегідь підготовлені. І відповідно проговорені, тобто ми маємо історію про те, що всі попередні якісь там прес-конференції, зустрічі, які організовував той же офіс президента, вони проходили трошки краще, тому що там були підібрані, не відібрані, підібрані звичайно, журналісти, які задавали такі питання, на які можна було відповідати як завгодно. Останні роки півтора офіс цілеспрямовано відсіює ті видання, журналісти, яких можуть задати незручні питання з українською правдою була така ж сама історія. Історія, ми пам'ятаємо, що саме ці питання такі неочікувані журналісти задавали, і президенту вони явно не подобалися, і це закінчувалося як правило якимось скандалом. Але ну виходить так, що. Від простих питань студентів, очільник офісу, людина, яка є фактично другою людиною в державі, не змогла нормально відповісти, навести якісь там аргументи і ну надати. Вичерпні відповіді, які би всіх влаштували? Тобто, та історія про комунікацію, що нам не треба традиційні медіа? Ми будемо спілкуватися в тій спосіб, який ми вважаємо за потрібне? Вона як тільки вийшла з цієї теплої вани, закінчилася тотальним просто провалом. Мені здається, це те, що найбільше тригернуло владу, і власне викликало таке бурхливе обговорення того факту: можна чи не можна було це публікувати. До речі, дописувачі задавали одне дуже цікаве питання. А чи була б так? Така істерика, і таке обговорення, якби е, матеріал навпаки показав, що Єрмак прекрасно відповідав на всі питання, був в темі, вразив студентів, і зустріч пройшла в атмосфері е, такої, такій теплій, конструктивній, і е, всі були задоволені один одним. Е, може би тоді нічого такого не було, і ніхто б нічого не мав проти, е, щоб власне ці питання обговорити. Ну, висновок, який можна зробити, він полягає в тому, що якого чергового стадіону влада, мабуть, зараз би не пережила. Тобто, якби запропонувати ту історію 19-го року, то виглядало би скоріше, за все це як розгром, в тому сенсі, що прийшлося би відповідати на питання, завчасно не підготовлені і такі на які відповіді влади просто немає. А потім трапилася ще одна така цікава річ. Якось воно як Я вже казав, але я не сильно вірю в співпадіння. Ми побачили кілька заяв президента України, які безпосередньо стосувалися, як ви думаєте, кого молоді і студентів? Я відразу скажу, що всі ініціативи абсолютно правильні. Я їх усіляко підтримую, і це треба було робити давним давно ну, наприклад, президент сказав, що треба спростити умови вступу до українських вищих навчальних закладів. Наприклад, там запровадити зимову вступну кампанію, щоб підренти, які не могли вступити влітку, не чекали наступного року. Відповідні пропозиції. Уряд повинен підготувати. Далі було заявлено про те, що уряд готує вже проект рішення щодо збільшення студентських стипендій з наступного року, щонайменше вдвічі. Також суттєво було збільшено і розширено президентські стипендії. Ді, ну там для людей для ну, для молоді, яка отримала високі бали за результатами тестування, і вони наш повинні мати тепер. Додаткову підтримку, в тому числі від держави, і вишенка на торті, Зеленський сказав, що зараз виїжджати за кордон вільно може можна людям до 18 років. Він пропонує підняти цю планку до 22 років. Це було зустрінуто вели, ну, такими бурхливими оплесками на тій прес-конференції, яку давав Зеленський, але він там відразу сказав, що ну почекайте, це ж вирішувати уряду, може ще нічого такого не буде. Але меседж він насправді дуже дуже показовий. Дехто з народних депутатів зі слуги народу сказав. Що скоріш за все, мова йде про тільки студентів, які мають офіційні запрошення на навчання і учнівську візу або студентську візу в інші країни. Але багато хто каже, що це взагалі повинно стосуватися всіх молодих людей. Ну, звісно, за умови, що вони там знаходяться на обліку, вони здали всі необхідні документи, в тому числі в ТЦК і так далі. Але знаєте, от. В цілому, в цілому, це дуже нагадує історію про гречку. Вибачте, за такі порівняння. Ще раз кажу: я підтримую ці ініціативи. Вони правильні, вони повинні були бути і раніше. Ще бажано було, б, щоб уряд взагалі зробив би так і профільне міністерство, щоб сприяти вступу українських студентів в українські вищі навчальні заклади, а не робити все для того, щоб вони виїжджали за кордон, бо там дешевше це не реальна історія, не така парадоксальна дещо. І не треба іноді мати такий високий середній бал як поставлений в Україні на деякі спеціальності. Так, от е ініціативи всі правильні, але виглядає це трохи як спроба знаєте е задобрити молодь. Е і, ну, і показати їй, що ми побачили ваш потенціал, ви можете вийти на протести, ви задаєте дуже незручні питання. Ну так ми зробимо так, щоб е, ви просто не думали про політику, а думали про якісь інші речі. Ну тобто, там їхали за кордон, відпочивали, вчилися, робили ще якісь там такі моменти і так далі. Логіка тут певна є, тому що молодь та ТЦК ти не залякаєш, як це іноді робиться по, по відношенню до певних опонентів діючої влади, і ДБР теж до них не прийде, тому що нема за що. А от е, Якщо не можна там натиснути, то треба значить, зробити по іншому. Це мені знаєте, нагадало історію з Черновецьким, коли він там два рази обирався. Мером Києва то він спеціально працював з молодь, особливо другий раз. Щоб молодь просто не прийшла в день виборів на виборчі дільниці, бо вона б не голосувала за Черновецького. Він влаштував там колосальний сейшн там десь на Трухановому здається острові з купою артистів, відомих груп і так далі, ледь не безкоштовним пивом. щоб просто молодь поїхала туди, і на жаль, молодь тоді якраз туди і поїхала, і тусила там цілий день, замість того, щоб прийти на виборчі дільниці і проголосувати. І от мені ця історія. Трошки про це нагадала. Але в цілому мені здається, що за тією реакцією, яку ми побачили вчора, сьогодні, зранку ніяких висновків влада не зробила. В усьому винні в них знову журналісти або якісь нечесні студенти, які оприлюднили те, що вони не мали права оприлюднювати. Хоча, ще раз кажу, це абсурдно виглядає. Такі зустрічі вони за замовчуванням не можуть бути закритими, коли ви зустрічаєтеся з великою кількістю людей. Це по-ідіотськи просто в іншому випадку виглядає, але висновок зробили. Були такі, що, значить, треба дійсно ці зустрічі закривати по максимуму, ну або правильно я так зрозумів, підбирати студентів, щоб не отримувати якісь не дуже вдалі питання. Чи вийде це у влади? Я, чесно кажучи, дуже сильно сумніваюся, і це насправді дуже великий плюс, тому що і остання історія з НАБУ, і САП, і от подібні історії вони говорять, що комунікація шкутильгає прямо на обидві ноги. Влада не збирається нічого виправляти, не збирається робити якісь серйозні нормальні кроки, і за великим. Рахунком далі ситуація буде тільки погіршуватися. На жаль, це з точки зору комунікації влади і суспільства. З іншого боку, плюс в тому, що в нас є активне громадянське суспільство, в нас є активна молодь, і це насправді дуже гарна перспектива, за яку варто боротися і надалі. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, репости, коментарі, спонсорство. і, Звісно, підписку на канал Цинічна Політика. І до наступних зустрічей. Слава Україні!